Знаю, як це сприймуть люди, але я деколи кажу, що я десь якось ну, там, всередині була. Це в мене така, мабуть, егоїстка, знаєш, сказала таку десь там всередині фразу. Добре, що вдарило. Бо стільки років, коли ти пояснюєш, чому ти тут живеш. І пояснюю, що ти ну, українка, та? тобто постійно щось доводиш у ці всі роки, а люди тебе не розуміють. Просто нема розуміння. І ну, така образа в мені сиділа, я її якби так не, не говорила так відкрито про неї. А потім пам'ятаю, приїхали з Сум, сім'я, вони буквально там на дві доби здається приїжджали до нас. І Жінка вийшла як тільки з машини, вона просто розплакалася і сказала, е, я кажу, я все розумію, я кажу, з 14-го року персанка, ну можете мені не пояснювати, людям це допомагало, бо їм не треба було дійсно пояснювати якісь там речі. Та? от, е, І вона каже: е, вибачте за те, що ми вас не розуміли. Людині це дуже важливо, щоб її зрозуміли, що таке боятися, що таке бігти. Ольгу Олейніченко війна прогнала з рідної Ясинуватої у 2014-му. Тоді вона й приїхала до Івано-Франківська. Не знала міста, не знала тут нікого, тож починала все з нуля. А тоді переїхала в лисець, хоча до того ніколи не уявляла свого життя в селі. А проте там зараз її сім'я, її сини, чоловік, мама і тато. 24 лютого теж бахнуло саме там. І Ользі придався пережитий досвід, аби допомагати іншим. А якщо ви з Олею друзі у Фейсбуці, як, наприклад, я, то можете спостерігати цікаву історію, яка називається Оля і її кози. Тож з пасовища ми і розпочнемо нашу програму. П'ять собак, не лякайтеся, не лякайтеся. Оце всі собаки з притулку. Оце з це була свідомо взята собака. Вона з нами в місті жила, в квартирі. А оці всі там маня ще, гарнюся, така диванна собачка. Оце все тут люди викидають прямо на дорозі. Вони до нас прибиваються. Дехто залишається, декого віддаємо, але оце все приблуди. Оця минулорічна приблуда, оця цьогорічна приблуда. Цю волонтери привезли до нас з апаратом Елізарова на перетримку, і вона таке залишилася. Нещодавно десь тату, їм два тижні десь, так? оці маленькі, оця кізонька, це моя перша кізонька. І вона от нас привела аж трьох. Це в нас перше таке. Білка. Білка хоче в кадр. Білка, фу, фу. Фу. Оце наша найстарша кізка, це головна коза. Це вона коротше королева і звуть її зірка. А то беня. Оце в мене всі, хто їдуть, всі найбільше люблять беню. Це такий цапчик. Він нас, наш улюбленець, ми його кастрували, всі питають, на що вам такий цап. Ми самі не знаємо, на що він нам потрібен, але його всі люблять. Він просто як котик. Він дуже великий котик. Такий великий котик, бачите? Як поні вже. бігашка. Випасом кіз тепер зазвичай займається тато. Але не все стадо зараз тут, адже вдома ще менші, аніж ось ці, що шнурочком разом з дорослими козами побігли вслід за господинею. Залишаємо їх пастися і рушаємо додому. Ми йдемо сіном. <сіло> – <сіло> О, чекаю, <сіло> до речі, мені ж сіно треба взяти. <сіло> так, треба сіно взяти, вже мало залишилося на траву дуже велике сподівання. Бо та коза, яка народила, їй треба сіна дати, вона поки що не може гуляти повноцінно. Випас це, мені здається, взагалі окремі, не знаю, як то сказати, навички змішані з інтуїцією. Так. Так. Вона наша матуся, вона окремо закрита, поки дітки трошки... Це козя хатка. Няшенька. Це, це, це єдина коза в моєму стаді, яка куплена. Її з Львівської області привезли. Це українська коротковушка. Бачите, в них малесенькі. І ці малеські-малеські. Да. Це, це наша коротковушка. Так. Няша. Дивіться, як уважно. Так. Ну, вона мама, вона захищає, скаже, якісь люди, я їх не знаю. Ну, вона в нас взагалі така, я її постійно порівнюю знаєш, з англічанами щось таке. Вона дуже така тендітна, така інтелігентна коза. Коротше, Статична. Так. Статична. Так. Ну я дуже би хотіла погладити, але я боюся ні, боятися не варто. Може показати таку соняток брати Так, можна, та, можна на ручки брати, вони будуть кричати зараз. Не, ні, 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 ні. Ні. не кричати, не кричати, Подивіться на цю красу. Все, все, До речі, знаєш, як ви дізнатися, будуть рожки чи не будуть? Отак от гладиш по лобіку. Якщо не відчуваєш таких підкожує гостреньких таких шишечок, то не буде рожків. рожків, Не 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 буде буде, буде рожків. Ці двоє малят хлопчик і дівчинка. Вони ще трішки підростуть біля мами і, сподівається, Оля потраплять у добрі руки нових господарів. Бо ж сама говорить про кіс із дивовижним теплом і розповідає просто такі людські історії. Вона, до речі, сама найкраща бабуся, коли її донька народила, вона прямо облизувала з цих своїх козеняток. Це так. абсолютно свої сімейні історії. Так, ну це правда, бо я раніше теж не розуміла цих тварин, а тепер на них дивлюся. Вони настільки різні, настільки в них свої звички, свої характери. Незвичайним є не лише ставлення олі до тварин, але й оселя, двір, у якому живуть. Не поціновочка бані, але е, друзі приходять, їм подобається. А, тут закрив. Ось тут це все зроблено своїми руками. Так, давай спочатку камера подивиться, а потім я. Добре. Добре. Давай спочатку камера подивиться. А це з пральної машини пінчика, це бачиш віконечко. <смі> У мене чоловік любить дерево і все, що з нього можна зробити, він собі придумує. Нічого. <смі> це, знаєш, ви мені такий приклад, як от можна з, -з, -з мінуса. 에... Зробити, зробити плюс. плюс так. Додати одну паличку і буде плюс. Так. Паличок трохи чоловік додає більше. Дивилися ну, та. дощечок, не лиш паличок. <сvets> так. <сvets> так. <сvets> ну, це він придумує всякі такі штуки. Іллюмінатор це просто. <сvets> <сvets> Але це взагалі хатка малого, правда? Я так зрозуміла. Так, це таке хатка. Це така дитяча кімната. Так, Це дитяча така штука. Тут він то сидить, то бігає, тут грається собі. Подивитися, як волейбол дитина грає тут. Все на місці. Так, да, будинок теж чоловік все своїми руками зробив. В будинку є вода, є душ, гаряча вода, все, що треба. Я коли дивуюсь, знаєш, показують, як росіяни, там, ці буряти чи хто тирять в нас туалети, або дивуються, що в нас туалети в будинку. Або якісь такі новини, знаєш, коли показують в якомусь бараку хтось на кухні встановив там то унітаз. І всі ходять, прям знімають той унітаз, така гордість. А я сиджу, кажу, блін, ну, своїм кажу, подивіться, ми фактично в полі живемо, нічого такого немає, але в нас є колодязь, нас є вода, гарячий душ, туалет, у нас все є. І тому, ну, блін, я постійно дивуюся. Як, так, ну, це напевно справа самих людей і їх ставлення до самих себе, до ситуації, ну, І, знаєш, і знаєш, от, е, от в когось в крові зробити, а в когось в крові вкрасти або чекати, коли інше а, зробить. Та. І от, власне, українці мені здається, от тим вони і вирізняються, та. що вони мають зробити. Чоловік Ольги інженер, тож розробив проєкти за ними і збудував без жодних кредитів поступово, за можливостями. Батьки переїхали до івано франківська у 2015 році, а в часи пандемії перебралися в село. Тепер тут велика родина. Вже майже навчилися жити на новому місці, у нових обставинах. Людям взагалі важко вжитися, бо з віком їм і мову вивчити важче, бо вони ж взагалі вже яких років. Ну, але в мене намагаються ломани українською, але потроху говорять. В тата краще виходить, він просто більш комунікабельний. От, е, важко, тому що ну, люди себе почувають не вдома. І навіть тут ну, в них відчуття, що вони якби не вдома, вони в нас живуть. Хоча я намагаюся е, бути такою, ой, хочете городики, сидіть городи, хочете ще щось, давайте. Ну, так щоб вони не відчували того знаєте, тиску, того, що вони не в себе вдома. От, хоча останні розмови, коли там ну з'явився шанс, та, тож до того ми навіть шансу не бачили, що коли звільнять наші території. А тепер, ви коли вже бачив шанс, то е, вони е, здебільшого такі розмови піднімають: вертатися, не вертатися. Але кажуть, що тут їм дуже клімат подобається, що тут є де кізок пасти. А там все висихає, там спека, там коротше, вносу лавки через те, що там спека, і коротше, все, і вже ніхто не хоче туди вертатися. Ну і плюс, звісно, така штука, що ми розуміємо, що там настільки вже загажений, загажена та територія, і воно все заміноване. Тож ще довго, ні улюбленої рибалки, ні збирання грибів там удома не буде. Вони там жили і вони би пристосувалися, хоча я спілкуюся декого з людьми, які там залишилися. Вони про українську позицію, про українську позицію мають, вони якби, вже пристосувалися, але все одно ти спілкуєшся з людьми і розумієш, що вони ну, все одно і трошки вже. Якби свідомість змінена, ну бо не можна настільки пристосуватися, щоб залишитися не травмованим психічно, та і мислити адекватно взагалі в тих умовах, які там Росія створює для тих регіонів. Тому ті, хто були менше в окупації, тим трохи легше. Вони ну їм легше звідти вийти. А ті люди не знаю, як, як далі буде. Тому тим, кому виїхати вдалося. Ольга взялася допомагати. Вона організувала прихисток, який прийняв першу родину 8 березня 2022 року. До 8 березня, та, з 23-24, го го це невеликий проміжок часу пройшов. Але е, в той момент мені здавалося, що це дуже довго, якісь так дні почали розтягуватися. Е, ну, По-перше, е, здається, мені мій досвід е, попередній допоміг, в принципі, швидше зорієнтуватися, тому що мені було зрозуміло, е, що необхідно, що перш за все потрібно людям. І, е, не знаю, якось так діла. От зараз згадую це так часто, буває, згадуєш те, що там минулого року робив, і е, ти думаєш, ой, а це, це вічно я зробила, та? а як так в мене вийшло? Типу, ну не розумієш, як це все відбувалося. Не кусай мене, будь ласка. От через те, що тоді якось всі об'єдналися, не бійся. її. Прашпіль, прашпіль. <сіливи> <сіливи> він теж ВПО. Це полотенечко, він боїться, бо ми його так ганяємо. І ти, якщо щось, то так на нього, коротше, полотенко. Ага. Рушничком. <сіливи> Я вжитку, так, іде. <сіливи> Так, нічого, нічого, він буде бачити, він не піде. <сіливи> Зараз на камеру стрибне, дивись. <сіливи> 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 Воно ну, просто всі так реагували, знаєш, ніхто вже не звертав уваги на якийсь ну, на початку. Всі просто були налаштовані допомагати. Та? І поки хтось, мабуть, знаходився в стресі, ну, я теж була в стресі, але я намагалася хапатися за все, будь-яка допомога, бо я розуміла, що будь-яка допомога це буде допомога. От, І я ж в лютому якраз. Все так собі гарнесенько розпланувала. Я хотіла це приміщення, вже навіть домовилася, що я його з березня беру в оренду. Е, і працюємо робимо тут якийсь креативний навчальний простір для громади. Ну, Це так собі все гарно розпланувала. От, Але в Путіна були свої плани. І е, тут все відбулося швидко. Я чоловік, старший син, директор музичної школи, ну просто ну, хто під рукою, як то кажуть, був. Ми зібрали тут, де, де знайшли піддони, звичайні дерев'яні, і ми з них поробили ліжка. Приймати тут рідних, знайомих, така була перша думка. Тут є кімнати. Одну кімнату я їм роблю все збираю. Робимо ці ліжка, пишу одразу. Люди приносять якісь матраси. Я там пів свого будинку витягнула. Мені вже мама сказала Стоп. Бо, каже, нам нема буде з чим жити. Ну, Типу, повитягала все, що було, і плюс люди приносили. І воно так закрутилося, тобто вони приїхали ми більш-менш, ну, хоча б в людей було місце, де можна було спати, постали там обігрівачі, хоча тут був березень, був мороз, сирість була, але нічого, якось ми так. Впоралися, а потім думаю, ну а чого ще там кімната одна вільна, треба ще щось робити. І ми другу кімнату. Потім я зі свого офісу виїхала сюди в куточок. Це вже третя кімната, потім ще один будинок приватний, тут неподалік теж підключили. І, і потім вже почали звертатися партнери. Я навіть, мабуть, перше в житті я не залучала грантові кошти, особисто я. Я їх не шукала, скажімо так, а вони самі почали шукати мене. Тобто звернулися одні друзі, інші друзі, знайомі, колеги, і кажуть, вам допомога потрібна? Так, потрібно. Що потрібно? То і то потрібно. Коротше, я стільки ну, багато всього нам'якала, що в певний час навіть вийшло так, що почала ділитися з іншими шелтерами, з іншими людьми. І це було насправді дуже круто. От зараз ми вже трохи видихнули, тому що в нас вже є все. У нас навіть є запасна пральна машина, запасна мікрохвильовка, Те про що на початку ми просто мріяли. Бо ж допомога справді була звідусіль. Я писала такий запит об нам, що нам пральна машина потрібна, і тоді просто подзвонив чоловік з Франківська, сказав, що у нього є пралка, і він готовий нам її віддати. От, і ми її сюди привезли, а потім вже партнери нам нові привезли, ну, якось так. Потім там е, донька хазяйки того будинку, де переселенці проживають е, в Англії. Вона привела, вони там командою провели аматорський театр, якусь виставу. от, І вони назбирали невелику суму грошей, але на ці гроші ми купили оцю машинку, сушку. ну, так, Добряче варте. А для нас це був взагалі набикий вихід через те, що тут немає вентиляції. Тут ну пліснява часто буває. Ну, по пристосовано воно для життя. Тим паче, тут люди постійно готують і людей багато. За рік тут жило в різний період близько 65 людей. Дехто з минулої весни живе і досі. Бо я одразу якось налаштовалася на те, щоб люди мали тут бути стільки, скільки їм потрібно, і скільки, ну скажімо, дозволить хазяїн цього приміщення, скільки в мене буде можливості та цим всім опікуватися. Я взагалі хотіла робити, ну, в мене і, до речі, написано кімната сімейного типу. Те, що там не склалося, що повністю прям сім'ї проживають, але все. Все одно, Люди, які там проживають, вони дійсно як сім'я. По-перше, це маленькі кімнати, тобто я туди не пхаю багато народу, я за гідні умови проживання. Не просто бо мені якось боляче було чути, коли робили там великі кімнати, класи та, і казали, ой, та що ти людям треба, та, там койка є, туалет душ є, що є поїсти, типу, цього достатньо. А я по собі знала, що ну ні, ну цього недостатньо. Ну, людині потрібен якийсь простір, якийсь затишок. Ну, я розумію, коли ти там переночував там день-два, як в хостелі, та, і пішов собі далі. А якщо людина, а якщо це діти, а якщо людина працює в нас, Ілля-викладач він щодня лекції викладає, працює онлайн. Аня працює на Укрпошті, вона теж щодня онлайн працює. Тобто, для людей це важливо якийсь куточок мати для того, щоб можна було посидіти або. Прийти сюди та <смеш>, побути наодинці. Е, і взагалі, як мені навіть казали з самого початку, що типу, ой, це так нераціонально, в тебе є ця велика кімната, тут ж можна багато коек поставити. Ну, бо всі рахували ці койкомісси, як в лікарні, знаєш. А я думаю, ні, навпаки, нам треба якесь місце, ну, простір, де діти можуть пограти, там, посидіти на дивані, дивитися телевізор, тут можна поїсти. Або навіть просто. От зараз всі по кімнатах, а комусь треба отусла, якщо він підходив. Він любить тут посидіти, попрацювати. От зараз нікого нема. А він сяде собі і працює, нікому не заважає. Він попрацював, вечором приходить там Богданчик, хлопчик, 12 років. Він собі сидить там, Ютуб, дивиться. Та? і так далі. Тобто це все одно є якесь місце, де можна. Ну, якось, щось такого зробити. На самому початку програми Ольга згадала про те протиріччя емоцій, які відчула 24 лютого 2022 року. Коли для неї бахнуло вдруге, а для місцевих вперше. Ну, ми з татом якось так стояли, коли перший раз упала бомба та на аеропорт. Ми злякалися, але так. Видихнули, стояли, отак, от дивилися на той димок. Нам стало там, я не знаю, хвилин 10 20 зрозуміти ну, загальну таку картину, та? що е, в нас навіть потім жартики був, що сюди може тільки ракета долетіти, і то їм не дуже тут цікаво, ну куди вони тут можуть стріляти, бо це дуже дорого. Та? Ми розуміли, що сюди танки не доїдуть. Літаки сюди не долетять, ну максимум, що артилерія тобто, точно сюди ніяк не дострелить і ніякі там гради сюди долітати не будуть. А, ну Розміння тільки того, що ракета. Та? Ну, і ми якось так цим умовно заспокоїлися. Тобто, якось воно. А люди, які перше це відчули, для них цей проміжок часу, ну, Найбільше так був дощ. Коли перший бухга тут упала, багато людей звідси поїхали. І це теж так хотілося вдогонку сказати: ну що страшно вам? А чого ви нас не чули? Та? Ну, це навіть не тільки про мене було, це як такий, знаєш, такий. Питання, мабуть, від всіх людей, яких постійно скуючо. От понаїхали, там то не подобається, там то, там то. І у всьому винні переселенці, особливо як відкриєш ці групи, знаєш, там франківчани і місцеві групи. Боже, не де, Боже, там щось написали, то там не то будують, то не то дають, то там забагато допомоги, то ще щось. І ти оце все читаєш і думаєш, ну, блін, ну реально. ну, І, та, і це, мабуть, частково допомагає. Могло деяким людям зрозуміти, що війна, вона всі ці роки була насправді дуже близько, дуже близько ходила. І що, можливо, треба було дослухатися до тих людей. І цікаво було ще те, що коли це все настало, найпершими зреагували саме організації, які створювали переселенці отак так склалося, що це найперші люди, які дуже швидко зреагували. І найперші у ці прихистки, там, ну, почалося саме з цих людей. Тому що ми вже знали першу потребу, яка буде потрібна. Я тут теж бігала, повсюди кричала, ви що, люди будуть їхати? І людей ще більше буде їхати, треба то робити, і то робити треба. От, ну, так склалося, такий досвід. Він може сумний, може комусь не подобається, може хтось і досі не розуміє, про що я зараз говорю. Та? Але це є таке життя, є таке. Досвід і, ну, і наші почуття, які, на які ми теж маємо право. Чому я в цілому стресанула? Тому що, розумієш, в 2014, в 2015 році дуже багато людей зі Сходу повиїжджали. І більша частина, якраз, знаходилася Одеса, Миколаївщина, Київщина, Київщина Дніпро і так далі. Тобто та частина України. І тут, Ну, просто прийшло розуміння, що там можуть бути знайомі, друзі, ну, такий стрес. От, я одразу переключилася саме на тих людей, які там знаходилися. У мене купа знайомих під Києвом жили і Хресна там. Ну, так пішло-пішло просто боятися саме за людей і розуміти, що зараз будуть просто пачками їхати. Ну, бо... І це буде набагато більше ніж в 2014 році. І справді так багато людей були змушені покидати домівки вдруге. Правда, я не знаю, як людина може таке пережити. Я розумію, що людина все може пережити, але ну це просто. Читаю деякі історії. Я, я тих людей, які виїхали за кордон саме з таким, з такою позицією, то я їх прям дуже розумію. І там такі стрес, що я не знаю, чи вони взагалі колись повернуться. Ольга постійно в пошуку, в навчанні. У неї, як у всіх нас, в лютому 22 го було багато планів, але за цей рік щось стало неактуальним, а щось навпаки вийшло на перший план. Роботи не бракує. Праця у прихистку, викладання та СММництво у центрі позашкільної освіти кут, а ще хобі та бізнес в одному робити веселішими горнятка, футболки чи шопери. Ну і, звісно, козенята, які навіть тут. Козенятка є такі. От, або є ще, ну, це в мене такий військова тема. Давай щось весняне. Ну от я тобі якраз відкриваю. Я вже так хочу весни, такої тепленької. Всі вже хочуть тепленькою. У мене є така весняна киточка, дивись, от таке є. Шаблончик весняний кіточка. Весняна кіточка. Так. кіточка. Так. Ну, типу, ми можемо весняна. з одного боку таку кіточку тобі ляпнути. А тут можемо таку. Це настрій, а -а, знаєш. Я думала, чесно кажучи, горнятку то? Ну, Ми можемо без напису робити. А можна без напису? Типу, не обов'язково напис. Але я можу зараз друканути, подивитися, щоб воно підійшло. Ти куди? Ти куди моя красота? Так. Зараз я Ну, мушу поміряти просто так, як на. Бо я ще маленьке не друкувала, бо це з нових. Так. Це у нас Марія Миколаївна, вона, ну, вона в хазяїна цього приміщення є декілька приміщень. І тут же ж бачу магазини, всякі різні. От Миколаївна у нас старший адміністратор. Вона тут контролює всі, там, що оренди, електропостачання, це все. Так, бо це насправді да. господарка? Да. Господарку треба да. завідуючи чужим господарством. О, завідувачі чужим господарством. <рес> так. А я кажу, ви, ви не плутайте, кажу, я завідуюча шелтером. <рес> а все інше то Миколаївна. Під, підріжемо все. Сублімаційна фарба, термостійкий скотч. Це все нові для мене поняття. А головна чарівниця машинка для запікання. Жартую, головна чарівниця. Оля. Іванов, так, я буду мати таке гарнятко, да. таке гарнятко. Да. Кавуся ранкова. Так, І буде в тебе кавуся. Воно сказало, що пора. Так, так що Треба ще ставити чашечку і натискати 200 секунд. Як ти береш? А вона, ця штучка не гаряча. А тут мені ніг допомагають. От на що ти манікюр робиш. Так. Дивись. Ой, яка молода! Бачиш, яка магія? <реку> Опа. Клас. Це я вранці. А це коли я вже вип'ю кави. Отак ми і закінчуємо програму про Ольгу Олейніченко. Яка тут уже стала місцевою, адже тут народила сина, збудувала будинок та й посадила не одне дерево, а ще допомагає людям. Та й не тільки людям, а ще й козам, собакам і котам, і не збирається зупинятися на досягнутому. У мене немає часу проходити тренінги, В мене немає часу писати бізнес-плани на 15 сторінок, розписувати це все. Захищати. Тобто, я розумієш, я зараз настільки я раніше так не робила, а зараз я дуже чітко прям прораховую ці всі свої години. І я розумію, що за всі ці години я стільки всього можу зробити, бо зазвичай, коли я навіть пробувала тренінги приходити, я розумію, що та і це я знаю, та і це я вже знаю, та й то я знаю. та що я тут роблю, то треба брати і вже якось рухатися далі. Та й все.